Гарний сонячний день. Зараз виїжджаємо на море. 6 травня 2024 року їдемо у місто, яке називається Cleethorpes. Це узбережжя на Північному морі. І сьогодні плюс 11 градусів, тобто це така не дуже тепла погода. Але Річард уже одягся в футболку, я все ж таки тепло одяглася. Подивимось, як ми себе будемо почувати там на узбережжі. Шлях до цього узбережжя тримає годину і 15 хвилин від нашого дому, тому що ми живемо у середині острова Велика Британія. Заїхали в містечко Cleethorpes. Річард каже, скоро побачимо море. Ура! Я вже сумую за морем. Хочу бачити море. Це ще одне курортне містечко, навіть як рибацьке поселення.
In 1,000 feet. At the roundabout, take the second exit.
Ми вже виїхали на узбережжя, але море дуже-дуже далеко. Я не бачила ще такої берегової лінії, як у Великобританії, щоб море відходило от настільки далеко, як тут. Ось в курортних містах, як це, дуже важко знайти парковочне місце для автівки. І ми зараз цим питанням займаємось. Також погуляємо по цьому місту.
У нас є ще дуже таке велике бажання поїсти fish and chips, рибу з картоплею. І на узбережжі вона сама найкраща. Також я хочу морепродукти, ну, наприклад, креветки взяти собі. Річард мені сказав, що він хоче морозиво, і на узбережжі також дуже смачне морозиво продають. Воно ще називається санде. Тобто це як композиція з декількох видів морозива. Ну, а вже ж ми сюди приїхали не лише для того, щоб їсти. Ми приїхали, щоб подихати свіжим повітрям, і ми дуже часто ходимо в парки, там, де ми живемо, коли є така можливість, парки чи якісь лісові зони. А також, якщо ми живемо так близько до моря, лише більше ніж година на автівці, то чому б і інколи не їздити до моря? Для нас це дуже корисно і для дихання, і для здоров'я, ну і для різноманіття також. Річард сказав, що море повернеться назад до цього узбережжя швидко. Ну, я на це сподіваюся, тому що я хочу бачити море не так от десь за 1 чи 2 кілометри від нас, а набагато ближче. Тут зараз об'яву зробили, що хвилі повернуться до узбережжя десь о 12 годині, а зараз 10:30. Тобто, дійсно, море повернеться сюди. І мені це дуже подобається. Здорово. Як ми сподівалися, гарна погода сьогодні, незважаючи на те, що об'являли дощі, але це не здійснилося і дуже сонячний день. Тому дуже добре, що ми зробили таке рішення приїхати на узбережжя. Намастилися олією захисту від сонця, тому що в Британії, як завжди, прохолодний вітер, але дуже спекотне сонце і потрібно себе захищати. Колись мала такий досвід, коли я була без захисного крему, і в мене почервоніло обличчя і відкриті частини тіла. Так що тут потрібно бути дуже обережною. Я вперше в цьому місті, мені дуже цікаво. Вже в деяких містах я була декілька разів і там вже все знаю, але тут все нове для мене. Річард сказав, він був тут уже багато разів. Це місцевий автобус міський. Обожнюю такі квіти скрізь містечко. Тут інша атмосфера, ніж в інших частинах Великобританії.
Yes, a lot of resort towns are very similar.
They're all built around the same time. So
Угу. Да, всі ці курортні містечка дуже схожі. І Річард каже, що у Великобританії вони всі були збудовані майже в один час. Ну, це більше як вікторіанський період чи приблизно такий період. Але і навіть і в інших країнах атмосфера курортних містечок така ж сама, як і тут. Наприклад, от зараз ми йдемо по узбережжю, і мені це нагадує, як ми були в Алушті в Криму.
This is the train that goes up to the leisure centre.
Train, а, дуже добре.
Yeah.
Я навіть зроблю відео маленького потяга. Який він красивий.
There isn't anywhere to stand on the bar.
Я тут прочитала ресторан and Chippy. Я у Річарда запитую, що таке chippy. Він каже, це скорочена назва Fish and Chips. Ну, ще такого ніколи не чула, але дуже кумедно. Chippy, Fish and Chips. Дуже цікаво, залишки Ross Castle, замку Рос. Такі споруди завжди виглядають дуже колоритно у містечках. Добре, що британці бережуть історію свою. Так от сучасні будівлі і на їх фоні залишки замку. Британці дуже музикальна нація. А з іншого боку водоспад. Також завжди красиво. Я зараз на новій роботі працюю з понеділка по четвер. І в мене п'ятниця, субота та неділя вихідні кожного тижня. Але цього разу у нас тут ще і банківське якесь свято. Тут ніхто його не святкує, але наша компанія зробила ще нам один вихідний у понеділок, і тому у нас є можливість ще більше так часу провести для себе. Це мені дуже подобається. На ці вихідні припала українська Пасха, Великдень. Так що також дуже добре. У мене дуже святковий настрій такий. І навіть незважаючи на те, що в Великобританії не святкують зараз Великдень, але у мене дуже святковий настрій.
Проводити весь день, тому що нам потрібно ще повернутися додому та відпочити. І вирішили вже не гаяти багато часу. І робимо вже крок за кроком все, що ми хотіли. Зараз, напевно, купимо якесь морозиво. Так, такі різноманітні тут види. Так, ціни від 2,60 фунтів до 3,70, 4,60. Отакі розцінки. Подобаються отакі от морозива, які називаються санде. Там, коли і крем туди додають, і ще якісь прикраси солодкі. Вирішили отаке взяти собі. Ми приїхали не дуже пізно, якраз вчасно, тому що тут є такі і свободні місця, і стільці, і ми машину все ж таки змогли припаркувати. Я знаю, це просто жах у курортному місту знайти парковку для своєї автівки. Та Річард взяв таке звичайне морозиво ванільне. Також у Британії от такі от флейки дуже популярні. Це як шматочок пористого шоколаду. Нові магазини. Вони у вечірню годину виглядають дуже яскраво з цими кольорами і ілюмінацією. Є дуже багато кіосків з морозивом. Інколи в таких містах лише, ну, можливо, два кіоски з морозивом, але тут ми вже десь 5 чи 6 побачили. Так. Цукерки і традиційний англійський фадж. Це як іриски. Мені на узбережжі завжди подобається морепродукти купляти. Тут завжди один і той же асортимент. Такі креветки, також мідії. Це навіть я не знаю, що таке, як щось таке з морепродуктів також. Так, мушлі. Ціна 2,80 за отаку от порцію. Отакі креветки. Молодий гарний англійський хлопчина продає морепродукти.
І вже багато людей скупчуються тут до обіду. Але ж ми дуже добре приїхали вчасно. Дуже гарно на узбережжі атракціони. Вони, можливо, навіть працюють чи ні. Не впевнена. Але ж море ще не дійшло сюди близько. Подивимося, що буде далі. Так, в цьому місті дійсно багато морозива. І тут навіть італійське джелато. Це те, що я дуже полюбляю. Ну, але ж ми вже сьогодні з'їли одне морозиво, нам цього достатньо. А так тут навіть є чері, те, що ми брали в Лондоні. Ну, так, гарний асортимент, але вже не сьогоднішнього дня. Травень, квітне бузок. Дуже красиво завжди. В таких містах дуже багато людей. Це так трошки напрягає, напружує. Ми дуже багато мандруємо по Великобританії у різні частини і хочемо знайти найулюбленіші міста для нас. Але поки що ми любимо Лондон, це наш фаворит. Інші міста також цікаві, але я не знаю, що б іще я для себе таке вибрала, щоб можливо було туди повертатися завжди. А вже ж Лондон і Йорк, туди дійсно я скільки разів зможемо, стільки разів і буду їздити. Мені також подобається Скарборо. Ми там були десь 3 рази. Були в Бітбі одного разу. Я б і туди ще б з'їздила. Дуже цікаві міста. Річард уже зразу вирішив купити fish and chips. На шляху до цього міста він сказав, що він не упевнений, чи хоче він fish and chips, чи ні. А зараз, коли ми сюди приїхали, він уже зразу захотів. Ми ще тут не нагулялись повністю, але він уже хоче. Так. Ціни тут за маленьку порцію 5 фунтів чи 4 фунти. Тут, зважаючи на те, що ти вибереш. Small one.
No, Diet Coke or normal?
Yes. Це картопля з пюре з горошком, також з карі соусом. Я дуже полюбляю з карі соусом.
It's also bus.
And a carton of mushy peas. Yeah. Do you want the gravy on it?
І Кока-Колу заплатили майже 15 фунтів. Залишаємо Кліторп.
In 900 feet.
Кліторп. Їдемо додому. Дуже гарно провели час. Нам так і не вдалося побачити море сьогодні, але хоча б подихали свіжим повітрям мінеральним. Нам це на користь. Проводити вихідні десь на природі, біля моря чи в лісі. І я дуже задоволена, що в нас є можливість і в ліс їхати, і на море. Я вже сумую за Йорком. Мені також хочеться і в те місто поїхати, коли буде така нагода. Повертаємося додому. Репсові поля. Так, ми Мали гарну вдачу, що не було дощу, коли ми були на узбережжі. А зараз пішов такий дощ, але невеличкий.